Продовжуємо випуск. Дитяча музична школа №2 прозвітувала. Перед коломиянами міста юні таланти продемонстрували найкращі твори світових та українських класиків. Серед виконавців – початківці та вже випускники закладу. Такі звіти є традиційними. Щороку викладачі та вихованці дитячої музичної школи мають змогу здати своєрідний екзамен не лише перед дирекцією, а й перед чималою аудиторією коломиян. Далі Юлія Струк.
Вони метушаться, налаштовують інструменти, чепуряться, повторюють ноти. Одним словом, хвилюються. Це те, що завжди відбувається за лаштунками перед іспитом, а тим більше перед таким. На юних талантів музичної школи чекає переповнений глядачами зал.
На мене прийшла десь мама і сестричка. Я так хвилююсь заграти. Багато людей, великий зал.
Є хвилювання, бо багато дуже людей.
До щорічного звіту вихованці закладу готувалися завчасно, підбирали найкращі номери, зробили безліч репетицій. Загалом на сцену Народного дому вийшло близько 200 дітей. Серед виконавців – солісти, дуети, ансамблі, хорові колективи. На концерті можна було почути музику сопілкарів, гітаристів, піаністів, бандуристів.
Нас взяли в Народний дім виступати, і це для нас дуже багато означає, тому що ми могли показати свої знання. Я думаю, що ми виступили гарно і дуже хороші аплодисменти гарні були. Нам сподобалось.
Ми будемо і надалі намагатися робити так, щоб наші діти розвивалися творчо, прививати їм любов до мистецтва і до прекрасного. А від сьогоднішнього концерту я сподіваюся, що всі присутні в залі отримають велику насолоду.
Але в мене більше, ніж хвилювання, є радість за те,
Наталія Чорнокожа творчі звіти другої музичної школи відвідує кілька років поспіль. В цьому закладі навчається її син. Жінка пояснює, завжди приємно подивитися на талант своєї дитини. Хвилюється перед його виступом, але ще більше радіє навикам сина.
звітний концерт минулорічний, цьогорічний надзвичайно захоплюючі, красиві. Мені здається, дуже висока майстерність виконання дітей. Знаю, що це величезна підготовка викладачів.
Родзинка цьогорічного концерту – виступи дітей з викладачами. Вперше за кілька років вихованці зі своїми вчителями-музикантами здають своєрідний екзамен одночасно і тим паче на одному рівні. Юлія Струк, Ігор Кофлік для подій телеканалу НТК.